От, дорога група, що я вам казав, що хазіти сприймають віру в Бога це як релігія радості. І християнство теж називали на початку тисячоліття релігія радості. Бачите, борода, сіда борода не заважає радіти і грати на гітарі. І хо- і водити хороводи. Отак. І не стісняється виражати свою віру в Бога і славити Бога посеред Кракова. Оце галерея Краковська. Апостол Павло пропонує нам кожен раз, закликає: радійте. Ось як виглядає радість у євреїв.